Всім привіт! Вирішив записати таке коротке відео е, про баг, який виявився в цьому режимі «Останній рубіж», хто приходить в соло. Тому буде, тим буде цікаво <laughs> дізнатись про такий баг, на який, який можна стати там в одну точку на карті та накидувати урон е, по оцих ботах, які їдуть.
По наші душі накотилася нова хвиля ехотанків. Вчасно це чи ні, розмірковувати часу немає. Знищимо їх усіх і виберемося звідси врешті-решт. Вмикайте двигуни, хлопці!
Ось я от їду на ту точку. Зараз на неї стану. Отут ти стаєш. І боти от катаються, катаються. Але чогось вони в тебе. Вони тебе бачать, але по тобі не стріляють чогось. Чогось вони не стріляють. От вони катаються, катаються, катаються. Але, але от не стріляють. Це видимо якийсь баг. Або розробники самі його туди впихнули. <laughs> Не знаю, але, скоріш за все, там якісь просто якась область, чи що.
Виявлено нову техніку супротивника.
І що вони просто бачать, але не стріляють. Якась скритність там, чи, чи чого, чи вони не наводяться. Ну, коротше, це такий баг <laughs> цікавий, який сто відсотків вже його всі помітили, тому його, я думаю, що там через день-два його пофіксять, цей баг. Але е, не можна сказати, що, що це якийсь ультимативний там чіт, який можна е, собі взяв і пройшов весь режим. Тобто е, тут потрібно, щоб хтось один там стояв, а всі інші стали на балкон. Е, і просто ти відстрілював з цієї позиції танки. Напевно, так. <clears throat> Тільки так можна якось там цим багом скористуватись і пройти, пройти цей режим.
Хвилю знищено.
Але все одно там в ботів є така функція, як висасування оцієї енергії, здоров'я в ближньому бою.
Відновлюйте сили. Це ще не все.
А також я тут просто не, не приходив на е, вищі рівні, там на третій чи на четвертій хвилі тут мене все одно вбивають, тому що там, там є ці ловці, які ставлять ці капкани, і тобі треба буде з'їжджати.
Виявлено новий прорив. Ця хвиля буде потужнішою за попередню.
І вони сто відсотків тебе вб'ють. Будуть ці, ці капкани. Також е, оці боти, які таранять, або їжаки, оці, вони бачать тебе і тебе таранять. <clears throat> Тому на це теж треба звертати увагу, що коли їдуть якісь їжаки або оці таран, е, боти, які беруть на таран, вони тебе бачать. І вони... Е, от зараз він їде, я включаю невидимку, от, і він про... їде далі. Але якби я не включив цю невидимку, він тебе просто би знищив і все. Також ті, що на таран беруть, вони вже мене не раз зносили. <clears throat> Найкращий танк для цього режиму — це, звісно, шпак, тому що він дуже ДПМний, в нього, він є з баштою. Я не знаю, мені здається, якщо стати на торту і почати крутитися, то вони будуть бачити. Я ще не перевіряв на торту, може, якось запущу, е, зайду, пограю, на тортику стану туди, може, вони буду крутитися, може, вони теж не будуть стріляти, тому що в тортика кращий Д П М і більше Х П, і він може більше пережити, ніж шпак.
Нова група супротивника заходить із флангу.
Тому що шпак, якщо вони включають ці свої функції, <clears throat> ось їде якраз цей, йому треба збивати гусеницю або включати, тому що він просто протаранить і все, просто протаранить. <clears throat> Бо в шпака є башта, але шпака дуже мало Х П. І коли вони включають оці свої штуки, вони його просто вбивають. Вбивають, хоч, хоч і не стріляють, але тут помімо ж пушки є в них і інші такі от прибамбаси, всякі оці здібності по висасуванню здоров'я. Але е, тут треба, вони близько стоять, ти їх вбиваєш. Ти їх от зараз я вб'ю його, чи не зараз, трошки пізніше вб'ю. І через те, що вони стоять близько, ти їх убиваєш і береш оцей міріум з них. Береш міріум, <clears throat> поповняєш свої оці обілки, і в тебе є можливість далі стріляти ними. От укус вампіра тут дуже хорошо заходить, коли вони стоять в толпі, от толпа стоїть, і ти стріляєш цим е, укусом вампіра і одразу з багатьох висасуєш здоров'я з цих от ботів.
Хвилю відбито. Молодці! Саме час підлатати пробоїни перед наступним боєм.
Так, ну зараз тут, в принципі, перемотаю трошки далі. Це, це я повторче включив.
Проти нас кинули потужну штурмову групу.
Зараз трохи.
Приготуватись!
Так, отут зараз я вже перемотав на іншу частину чуть пізніше цього повтору, щоб от побачили, скільки от цих ботів, і вони по мені не стріляють. Вони просто катаються і не стріляють. І от зараз укусом вампіра ти стріляєш, і ти забираєш Х П у них у всіх. Зразу багато забираєш Х П. От, ти зразу і поповнюєш собі обілку, і стріляєш укусом вампіра, і забираєш у них також Х П масово. Масово в них забираєш. Може, там ще якісь є обілки, я ще поки не знаю, я тільки от вирішив записати такий ролик, що може комусь буде цікаво.
Хлопці, ворушіться! Лишилась хвилина, треба знищити хвилю.
Це його пофіксять, це, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що його пофіксять буквально сьогодні, завтра, по, там, послезавтра його точно пофіксять цей баг, бо це сто відсотків баг, який або не помітили розробники, або просто впихнули в якусь, я не знаю, таку пасхалку, чи просто <laughs> вирішили.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Так як вони всім зрозумілий жест пихнули в коробку, так і сюди щось вони впихнули, таке, типу, якісь там, щоб ігрокам було, <laughs> гравці знайдуть чи не знайдуть.
Схоже, ми їм добряче насолили. Приготуйтесь! Іде потужна хвиля.
Але думаю, це баг, і вони його ну точно, точно пофіксять.
Так, отут ще далі перемотав, як мене вбили. От вони цим висасують це здоров'я, і оце єдине, що, що, звісно, не дуже добре в цьому багу.
Супротивник отримав підкріплення.
Якби ще вони тебе тут не вбивали, от поставив мітку цей ловець, і все, тобі приходиться з'їжджати. Тобто це не ультимативний баг. Тут потрібно, щоб команда стояла на балконі, напевно, а ти тут стояв на відстрілі.
Втратили ще одну машину. Залишилось три.
Тобто, коли включається, включається ловець, цей ти береш обілку на, на невидимку цю і просто з'їжджаєш. Проходить, ти знов туди стаєш, але тобі все одно цього ловця треба швидко вбивати. Ну от мене вже вбили.
Не панікувати, боєць.
Все. На цьому.
Дочекайся відновлення машини.
Добре, всім дякую. Таки вирішив поділитись таким багом. Може, хтось не знає, <laughs> але думаю, що його сто відсотків пофіксять.